Підбиваємо підсумки матчу разом з головним тренером хокейного клубу «Сокіл» Олегом Шафаренком. Олег Леонідович, з перемогою. Першочергово, вдруге підряд вийшло так, що «Сокіл» вдруге пропускає першим, другий день. Хоча весь перший період, знову ж таки, перевага на боці «Соколу». Як так трапляється?
Ну, готувалися до гри, але ж така гра скажімо так, не вечірня, тому довго входили у гру, але ж потім краще, краще грали і здобули гарний результат.
Як можете прокоментувати епізод за участі капітана команди Романа Благого?
Ну, це складно коментувати, тому що це не дуже було нам потрібне. Це таке нещасний випадок, скажімо так. Ну, переглянемо цей момент, якщо судді так вирішили, на що це було.
Сьогодні не грав номінально основний воротар команди Богдан Дяченко. Ви бережете його на фінал?
Ну, так, ми розподілили порівну всі ігри, тому ми маємо два голкіпери, вони повинні грати, тому так зробили.
Зараз своїм суперником ви бачили Дениса Гайдука та Андрія Явного. Чи є, можливо, перспектива про те, якщо вони будуть краще грати в тризубі, вони можуть повернутися назад в «Сокіл»?
Так, безумовно. Ми на цих хлопців розраховуємо, але ще треба додавати, додавати, додавати. Тільки вперед.
Буквально за декілька годин визначиться ваш суперник на фінал. Кого вважаєте фаворитом цієї зустрічі? Кременчук чи Київ Кепіталс?
Ну, я вважаю, що буде дуже рівна гра. Переможе найсильніший, а ми чекаємо фіналіста. Нам Кременчук подобається та Київ Кепіталс. Безумовно, це буде фінал Кубка. Ми чекаємо суперника. Я так вважаю, що нам будь-який суперник буде підходити.
Дякую вам, успіхів завтра.